Слава Ісусу Христу! Поки ми співали, я подумав, є такі пісні, які просто розповідають, як тече моє життя, да? Що бачу, те й співаю. Але ця пісня, вона дуже гарно відображає вдячність віруючих людей. Здавалося б, за такі прості речі, за день, за ніч. Але ми розуміємо, сьогодні в наших реаліях це не прості слова, це не пустий звук, і дійсно Бог робить таке, що навіть коли якісь обстріли жахливі, моя мама зараз переїхала під Одесу, і нещодавно в новинах ви бачили, да, там обстрілювали знову Одесу, вона каже, я не знаю, я не чула, я спала. Бог, я думаю, особливим чином робить таку дію, що віруючі люди мають спокій. Мають спокій навіть попри ті обставини, які є, з якими ми стикаємось. Якщо для одних це дуже страшно, то Біблія каже, що улюбленому своєму він дає сон. Сьогодні хочу прочитати одну з історій, записану в Євангелії від Луки, в 19 розділі. Дуже відома історія, відома багатьом, можливо, ще з недільної школи, тому пригадаємо її. Переконаний в тому, що особливо глобально немає різниці між тим, як звучить проповідь в недільній школі і проповідь тут, на сцені, на кафедрі. Вона можливо відрізнятись в якихось там тонкощах і деталях, але сутність повинна бути завжди однаковою. Тому що Слово Боже, воно є тим, яке показує нам певні істини. Отож, це відома історія, історія про Закхея. 19 розділ Євангелія від Луки з першого вірша. Ісус увійшов до Єрихона і йшов містом. Там мешкав багатій на імення Закхей, який був головним збирачем податків. Він прагнув побачити, хто ж такий Ісус, але через великий натовп не міг зробити цього, бо був низький на зріст. Тож Закхей забіг наперед усіх і заліз на чинару, щоб побачити Ісуса, бо він якраз мав пройти повз те дерево. І коли Ісус дійшов до цього місця, він підвів очі і промовив: «Закхею, мерщій злазь, бо я мушу сьогодні зупинитися в твоєму домі». Тоді Закхей швидко зліз на землю і радісно привітав Ісуса. І всі це бачили і почали ремствувати. Він пішов у гості до грішника. Але Закхей став і промовив до Господа: «Пане, послухай, я віддам половину свого добра бідним. І якщо я колись у когось щось видурив, то поверну йому в 4 рази більше».
Ісус сказав йому: «Сьогодні в цей дім прийшло спасіння, адже цей чоловік також один з обраного народу Божого. Бо ж Син людський прийшов, щоб розшукати і спасти те, що було загублене». Амінь. Як я вже сказав, це дуже відома історія. Історія того часу, вона кричуща для того часу, вона викликала багато обурення. Сьогодні, можливо, ми читаємо її як якусь звичайну історію, одну з інших, але давайте трішечки перенесемося в той час. Всі ми знаємо, або давайте нагадаємо, хто такий митник, хто такий збирач податків. Це був єврей, який пішов працювати на римлян. І через це їх дуже не любили, по-перше, тому що це, по суті, були зрадники. Хоча насправді загрозою на той час для євреїв була Сирія, але римляни знаходилися за запрошенням первосвященника на цій території, вони ще не окупували повністю ізраїльську державність. Це відбулося вже трошки пізніше, в 70-х роках, коли полководець Тит прийшов, зруйнував храм. Але римляни знаходились посеред ізраїльтян, і євреї повинні були сплачувати їм податки. Тому таких людей, які переметнулися на бік цих людей, римлян, їх не любили. По-друге, митники, користуючись тим, що за ними стояли римляни, за ними стояла римська армія, і, як правило, біля збирача податків знаходився якийсь офіцер, який забезпечував порядок цьому. Митники дуже часто користувалися цим. Вони користувалися тим, що мали змогу брати навіть більше, ніж потрібно. І за що цього збагачувалися. Закхей, він проживав в місті Єрихон. Це було місто, де проходили торгівельні шляхи, таке місто, яке займалося торгівлею, тому там дуже багато збиралось різних податків, і він ще й був головним над ними, над усіма, над іншими митниками. Тому він був головуючим, керуючим, і він, мабуть, була персона номер один, яку дуже сильно не любили. Дуже сильно не любили. Але ми бачимо, що тут у цієї людини, у Закхея, у нього було дуже сильне прагнення побачити Ісуса. Хто ж він такий? І коли Так написано, що він хотів побачити, хто він такий. Ми можемо зрозуміти, що саме Закхей хотів побачити. Можливо, він багато чув про Ісуса Христа, він неодноразово, можливо, чув, да, різні випадки про Ісуса Христа. Чув про багато якихось позитивних моментів. Він розумів, що Ісус Христос викликав дуже багато суперечностей між людьми, різними людьми, між суспільством, да, різними людьми, багатими, бідними, фарисеями, звичайними людьми. І він хотів побачити, хто ж він такий, який він, що в ньому такого особливого. Але також ми розуміємо, що це була не просто проста цікавість. Особливо ми розуміємо, що в нього були певні очікування, і він особисто прагнув його побачити, тому що мав надію щось в ньому знайти. Щось і його тянуло до Ісуса Христа. Звісно, що у нього з'явився свій план, він вирішив залізти на дерево, не показуючись на очі, хотів спостерігати зовні. Коли ми сьогодні кажемо про Бога, коли сьогодні ми говоримо про те, що віримо в Бога, нам треба зрозуміти одну просту річ, що вірити в Бога або знати Бога, або шукати Його, це дорівнює вірити в Ісуса Христа. Це ніби одне й те саме, але дуже часто в нашій голові є уявлення того, що вірити в Бога, Бог десь там і щось. Хто він такий, який він, що ми можемо про нього дізнатись? Так само, як Закхей хотів бачити Ісуса, хто він, який він, нам сьогодні треба розуміти, що Бог, в якого ми віримо, хтось дійсно вірить, хтось каже, що я просто в серці вірю, хтось каже, ну да, я знаю, що Бог є, я не відмовляюся від цього. Треба розуміти, що той Бог, про якого ми говоримо, це Бог Біблії, це Ісус Христос. Бо Біблія каже нам, що саме Ісус Христос, Він явив, Він виявив цього Бога. Євангеліє від Івана, перший розділ, 18 вірш. «Ніхто й ніколи не бачив Бога, лише єдиний Син, який і є Богом, той, хто найближчий до Отця, Він показав нам, який Бог є». Тобто сьогодні вірити в Бога – це вірити в Ісуса і дивитись на те, який Він, що Він зробив, що Він говорив і чому навчав.
Як я вже сказав, у Закхея був свій план залізти на дерево. Біблія описує, що він був трошечки низького росту, за натовпу не бачив, бо ми знаємо, що довкола Ісуса постійно було багато людей, які супроводжували Його, які йшли, слухали, хтось прагнув зцілення, хтось слухав те, що Ісус Христос сказав. Він придумав свій план. Він заліз на дерево, але, можливо, хотів просто зі сторони наблюдати за ним, вочевидь, також не просто зі сторони, розуміючи, що він не може претендувати на увагу зі сторони Ісуса Христа. Він був, по суті, ізгоєм в своєму суспільстві. І друзі в нього були, якщо і були, то це були такі самі митники, а він був керівник над митниками, отже, мабуть, одиниці в нього були цих друзів. Або в нього були якісь там знайомі приятелі з сторони Римської імперії. Ті люди, з ким він безпосередньо мав стосунки і відносини. Але в серці глибоко в нього була певна потреба. І те, що він чув про Ісуса Христа, що Він зустрічається з грішними людьми, що Він іде до тих, до кого не йдуть фарисеї, що Він відкритий до всіх, це його приваблювало. І він цього прагнув. Можливо, сам до кінця, не даючи собі в цьому звіт, але глибоко в серці в нього була ця мета. І ми можемо тільки уявити здивування Закхея, коли Ісус Христос, знаєте, прямо так кажучи, сходу, підходячи до дерева, одразу дивиться на нього. І каже Закхею: злазь, сьогодні мені потрібно бути в тебе в домі. Я мушу сьогодні бути в твоєму домі. В ті часи особливо розділити їжу, зайти в будинок, а скоріш за все Ісус Христос навіть не просто там зайшов на годинку, на дві, а можливо Він навіть залишився там і переночувати, це дуже багатого коштувало. Розділити хліб, бути в оселі когось, а можливо навіть залишитися на ніч, це означало максимальне сприйняття. Це означало максимально близькі стосунки і повну щирість і відвертість. І Закхей був, можливо, він не очікував, він, можливо, був здивований, але це точно не те, на що він очікував. Він очікував просто подивитись, який він. Можливо, почути, побачити відносини Ісуса Христа з іншою людиною, яка, можливо, прийде там, щоб отримати зцілення або про щось попросить. Бог зробив так, що Закхей зміг на собі пережити Все його ставлення до нього, ставлення Бога до нього, ставлення Ісуса до нього. Ісус Христос, звісно, про це знав. В цьому розділі і попередніх, і далі описується подорож Ісуса Христа до Єрусалиму. Ісус Христос йде і на цьому такому паломницькому шляху Його, коли Він вже йде останнє, да, перед тим, як буде заарештований, розіп'ятий, Ісус Христос проходить певним маршрутом, і на його шляху зустрічається дуже багато різних людей, когось він зцілює, десь він розказує якісь притчі, чомусь навчає. І Закхей був однією людиною з інших, запланованою в Божому маршруті. Ісус Христос знав його потребу, Він відчував, Він бачив людину, яка була всіми відкинута. Так, через певні свої гріхи в певній мірі. Але Ісус Христос хотів прийти до нього, хотів виявити йому свою милість і любов. І цікава реакція людей на те, що зробив Ісус Христос. Всі побачили це і почали ремствувати, всі обурилися. Він пішов у гості до грішника. Що означає ця фраза для людей? Звісно, що саме ця подія, що зробив Ісус Христос, як я вже казав, можливо, і приваблювала Закхея в тих чутках, які він чув раніше про Ісуса Христа. Як Ісус Христос ставився до інших людей, до різних людей. Це саме те, чого він прагнув. І, в принципі, це була не перша подія, коли Ісус Христос таке робив. Але люди, дивлячись на те, що Ісус Христос робить, вони кажуть, вони невдоволені, вони прям буквально обурені. Можливо, ми не до кінця зрозуміємо сьогодні оцей накал пристрастей, які тоді розгорталися довкола Закхея. Митник, зрадник, який зневажений всіми людьми, і Ісус Христос обирає саме його. Ця фраза одночасно, вона звучить і гордо, і дає надію. Гордо, тому що люди заявляють, кажуть, він пішов до грішника. Бо в нашому уявленні Ісус Христос повинен прийти до нас, до праведників. Ось до кого Ісус Христос повинен зайти в будинок, розділити хліб і залишитись на ночівлю. Ось до мене Бог повинен бути схильний, бо я цього заслуговую. А як він може піти до грішника? Але також ця фраза й дає надію, що Ісус Христос, як Він пізніше вже скаже, що я саме для того і прийшов. Я прийшов заради грішників, я не прийшов заради праведників. Хоча Біблія каже, що праведників взагалі не існує перед очами Божими, ніхто не є праведним перед Богом. Але люди так думають. І Бог каже, якщо ти так думаєш, я не прийшов тоді до тебе. Бо я приходжу до грішних людей.
І саме ця характеристика Ісуса Христа, а саме і характеристика Бога, бо це одне і те ж саме Ісус Христос і є Богом, вона дуже дратує людей сьогодні, всіх абсолютно без виключення. Що Бог приходить саме до грішних людей, не до праведних. Дуже дратує та думка, що розбійник, який висів на хресті, він спасенний. Якщо бути чесним з собою, якщо кожен чесно задасть собі це питання і буде чесним з собою, то це дуже дратує. Бо в нашому уявленні Бог повинен прийти до праведних, до нас. І Закхей, дивлячись на все, що відбувається, а ми розуміємо, тут дуже коротко описано, але Ісус Христос сказав, що мені треба до тебе йти. Закхей злазить, Ісус Христос іде з ним, натовп супроводжує буквально до дверей будинку, де живе Закхей. І вони спостерігають, як Ісус заходить туди зі своїми учнями, як вони там споживають їжу, як вони спілкуються. Люди, можливо, з надвору. Ну, це сьогодні не та трошки у нас архітектура, як тоді була, коли є паркани, відстань, такі двері всі зачинені, металопластикові вікна. Тоді все було набагато простіше. І, по суті, можна було бачити, заглядаючи в будинок, все, що там відбувається у дворі. І це певний час. Люди спостерігають все, і вони дуже цим обурені. Але це також бачить і Закхей. І він спостерігає, як з натовпу люди обурені цим. І він спостерігає, як Ісус, який сидить поруч із ним, їсть їжу, яку йому Закхей запропонував, просто спілкується, можливо, жартує, чомусь навчає своїх учнів. І в нього такий дисонанс. Він розуміє, що оте, що кажуть люди з надвору, це правда, це про мене. І можна погодитися з тим, що вони праві. Не повинен був Ісус бути тут у мене. А з іншого боку, він бачить Ісуса, який сидить поруч із ним і, скоріш за все, мабуть, нічого йому навіть і не каже. Не питає, а чим ти заробив? А звідки взялося це все, що ми бачимо тут? Він не задає цих питань. Але сам факт присутності Ісуса, прийняття Ісусом Закхея приводить до того, що Закхей просто не витримує. Він встає і каже: Господи, звертаючись до Нього, дослівно він звертається до Нього, каже Яхве, він називає його Богом.
І він кається. Не було в нього сліз, не було в нього молитви покаяння в нашому класичному уявленні, що «Господи, прости мене, я дуже грішний». Але є фрази, які якраз свідчать про зміну його мислення, що й означає слово покаяння. Він каже: «Господи, я роздам все, що маю. Кого скривдив в 4 рази більше». І Ісус Христос, підтверджуючи істинність і щирість його покаяння, Він каже: так, дійсно, сьогодні прийшло спасіння для нього. Він також син Авраама. Ісус Христос зробив те, що не міг зробити ніхто інший з людей в тому суспільстві, навіть не релігійні керівники. Фарисеї цього не змогли зробити. Просто порядні громадяни не змогли цього зробити для Закхея. Чого саме? Взяти на себе провину, взяти на себе сором, взяти на себе ганьбу, взяти на себе відчудження, яке належало Закхею. Бо коли Ісус зайшов до Закхея, люди не просто сказали: «О, він грішник», Ісус до нього пішов. Вони казали, як такий, як Ісус, як він взагалі може це зробити? По суті, по факту, вони всю свою ненависть, всю свою неприязнь вони вилили на Ісуса. Це все вилилось на нього. Він взяв це на себе. Сором Закхея Ісус Христос взяв на себе. І це дуже дивувало Закхея. Це те, що розтопило лід в його серці. Євангеліст Лука, пишучи дві свої книги, Євангеліє від Луки і Дії святих апостолів, він пише це як, по суті, одну книгу, да, одній людині. Що я маю на увазі? Євангеліє від Луки – це Євангеліє від Луки, потім книга Дії святих апостолів, але він пише це як одну історію. Він показує те, що робить Ісус, як Він працював, як Він працює серед людей. І Дії святих апостолів є книгою, яка доповнює, продовжує книгу Євангелія від Луки, описи життя Ісуса Христа. Дії святих апостолів продовжують, показуючи, як Ісус продовжує працювати, але тепер через учнів, через апостолів. Якщо порівнювати деталі і саме як описує Лука от всі події в діях святих апостолів, то ми бачимо, що Ісус сказав, Дух Святий не допустив, Ісус з'явився, те, те, те. Ананія приходить до Павла і каже, мене Ісус послав. Це продовження того, що робить Ісус.
Через своїх учнів, через свою церкву. А це означає, що сьогодні, оцей момент, коли Ісус Христос показав, проявив, став другом для Закхея, взяв на себе той сором, який належав Закхею, подарувавши йому виправдання, кажучи, бо сьогодні прийшло спасіння в цей дім. Або можна навпаки сказати, сьогодні Закхей прийшов у Царство Боже, в Божий дім. Бо трохи нижче ми читаємо, що деякі люди, сподівались, коли Ісус Христос підходив до Єрусалиму, вони сподівалися, що ось-ось повинно з'явитися у повній своїй силі Царство Боже. І тоді він там ще розказав їм одну притчу про це. Сьогодні Закхей увійшов до Царства Божого. Сьогодні він увійшов до спасіння. Ісус Христос каже, він дійсно син Авраама. Далі ми вже в посланнях читаємо, що діти Авраама є не ті, хто народилися фізично, да, там, були євреї, а ті, хто вірять. Закхей увірував в Ісуса Христа, він довірився йому, і це змінило його життя. Розуміючи те, що Ісус Христос взяв на себе гріх людей, про що пише пророк Ісая, наприклад, да, ми розуміємо, що Ісус Христос не просто взяв гріх, Він взяв сором, Він взяв провину на себе, Він взяв ще багато таких речей, з якими ми постійно живемо, які ми відчуваємо, прагнення чого є в наших серцях, Він це бере на себе і дає волю, дає свободу. І якщо сьогодні я це розумію, то Ісус Христос хоче продовжити працювати через мене в цьому світі. Він хоче продовжити свою роботу по прийняттю людей. Він закликає мене сьогодні бути частиною цього. Так, він, можливо, може це зробити і без мене, але він хоче, щоб я був частиною цього. Щоб церква сьогодні була частиною служіння Ісуса Христа. Те, про що якраз і описує Лука, коли пише книгу «Дії святих апостолів», він показує, як церква жила в суспільстві, як вона відкривала своє серце, двері, приймала. Оці моменти прийняти в свій будинок, розділити їжу означають повну відкритість, сприйняття. А інколи навіть потрібно взяти чийсь сором на себе, чиюсь провину.
Це можливо, якщо я сам усвідомлюю, що Ісус Христос це зробив для мене. І якщо сьогодні є те в мене, що мене гнітить, те, від чого я страждаю, Ісус Христос каже, я готовий це взяти на себе. Я готовий це забрати, я готовий звільнити тебе і змінити тебе. Я готовий тобі дати радість. Він каже, я готовий прийняти тебе. Якщо тебе хтось інший не приймає, якщо тебе хтось інший не розуміє, і, можливо, є всі підстави для цього. Можливо, ти все робиш для того, щоб так воно і було. А можливо, ні. Ісус Христос каже, в будь-якому випадку я прийшов, щоб взяти це на себе. Отже, Бог, в якого ми віримо, це Ісус на сторінках Євангелії. Це той, про кого ми читаємо. Не можна вірити в Бога, не вірячи в Ісуса Христа. Не можна казати, що я знаю Бога, але бути далеким від того розуміння, про що навчав Ісус Христос, до чого закликав і як Він чинив, як Він жив. Нехай Бог благословить нас сьогодні самим приходити до Нього, знаходити в Ньому спокій, розуміти, що Він взяв на себе наш тягар, мій сором, мою вину, мою проблему, мій гріх. І саме Ісус Христос, Він змінює, робить оці кардинальні зміни в наших серцях. І якраз ознакою зміненого серця буде продовження служіння Ісуса Христа тут на землі серед інших людей. Давайте ми помолимось. Амінь. Амінь. Господь і Бог наш, ми дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов на землю, Господи. Дякуємо за те, що в ньому, Господи, Ти явив себе, Ти відкрився нам, Господи, і був поруч із нами, Господи, тут на землі. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти виявив до свого творіння, Господи. Ти виявив це до нас, Господи. Ти прийшов з абсолютною любов'ю Батька, щоб повернути нас в родину, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Євангеліє Твоє лунає, Боже, і Ти є той, хто бачиш всіх, Господи, абсолютно. Ніхто не є перед Тобою святим і праведним, Господи, і достойним, щоб Ти прийняв нас, Господи, щоб Ти прийшов до нас, ми не є достойними, Господь. Але Ти виявив свою любов безмежну. Боже, Ти показав, що Ти прийшов, щоб врятувати, знайти тих, хто загинули, Господи. Ми всі загинули, але дуже часто ми, Господи, рахуємо себе добрими, порядними, праведними, ні в чому не повинними, Господи, і думаємо, що саме до нас Ти прийшов, до таких людей гарних, Господи, але Ти прийшов до грішних, Боже. Ми дякуємо Тобі, що, Боже, Ти проявив цю безмежну любов, Господи, незважаючи на все. Боже, дай нам приходити до Тебе в смиренні, в щирості серця і в покаянні, Господи. Благослови також, щоб, розуміючи Твою прихильність до нас, Господи, розуміючи, що Ти приймаєш нас, Господи, Твоє прийняття, Твою любов, Боже, дай нам відкриті серця, щоб приймати інших людей, Господи, щоб йти до них, відповідати на їхні питання, Господи, бути поруч, бути другом, Господи, бути тим, хто підтримає в будь-яку хвилину, і тим самим продовжувати Твою місію, Твоє служіння. Благослови церкву, Господи, щоб вона була світильником, Господи, була тим стовпом істини, Господи, щоб вона стверджувала ту істину, яку Ти показав. Тобі вклоняємось вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.